Людина любить свою маму, не усвідомлюючи, дуже природньо і навіть не відчуває, що це почуття сидить в ній дуже-дуже глибоко. І лише в момент розлуки, останньої розлуки, людина розуміє, що разом з мамою з її життя іде і не тільки ця любов, а ще і велика частина самого життя, дитинство, в якому мама була присутньою і яка прожила цей час разом з тобою, до якої ти бігав і казав: "Мам, а подивись, мам, а глянь, як я намалював, мам, мам, ти дивишся?" Тобто вона була свідком вашого дитинства, і саме в її очах, в її пам'яті це дитинство ще досі існувало, чи існує, якщо вона жива. І от коли її не стає, люди дуже часто втрачають разом з мамою оцю частину «я донька, я син». І оце дуже боляче, це прям відірвати від себе шмат величезний і відпустити. Тому бувають випадки, коли людина тримається за образи, тримається за претензії до батьків, до мами, для того, щоб ці почуття допомагали їй не порвати оцю тонесеньку нитку, яка ще досі вас зв'язує.